Дня. Я вітаю вас на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас на кухні ось така буде кипіти робота. Ми будемо робити таку заготовку. Смачна, гарна заготовка з капусти, але це не на зиму. Це, цю капусту, цей смачнющий салат можна вживати на протязі місяця, двох-трьох неділь, ну найбільше місяця. Довше він перекисає. Хто любить кисле, то йому буде смачно і пізніше. Що нам для цього салата потрібно? У мене рецепт на п'ять кілограмів. Цей рецепт я вже років тридцять готую, дуже смачно, всі його їдять. Навіть коли ми готуємо на триста чоловік, у нас бувають такі свята, де триста чоловік буває, ми готуємо цей салат, то він з'їдається найшвидше, тому що він дійсно дуже смачний. У мене тут є три кілограма капусти. Із трьох кілограмів на три кілограма капусти у мене шістсот грам моркви, шістсот грам цибулі і шістсот грам перцю. Перець, якщо у вас є різнокольоровий, це буде набагато гарніше, тому що, ну, кому важливо такий естетичний вигляд. Для мене це важливо, тому я люблю так. Для цього потрібно шістсот мілілітрів олії. Я взяла змішану пахучу і додала не пахучу. Ви як хочете, або одну, або тільки другу. Я додала і то, і то, тому що все-таки хочу, щоб воно по-домашньому пахло. Е, столова ложка солі не повна, без гірки. Отак просто як розправити, воно так буде. Уксусу тут потрібно майже двісті грамів, але я взяла половину, тому що для нас це дуже кисло. Хто любить кисленьке, то, то двісті грамів, сто вісімдесят-двісті грамів це в самий раз. І тут теж повинен бути стакан цукру, я взяла теж менше, десь сто вісімдесят грам. Нам так смакує. Оце все, що нам потрібно. Все, сіль, і олію, і оцет, і цукор зразу висипати не треба. Додавайте потрішечки, змішуйте, пробуйте на свій смак.
Перець, морква і цибуля. Все. Все зробили, тепер ми будемо це все змішувати. Беремо здорову миску. Ось так. Висипаємо сюди капусту всю. Перетирати її, переминати не треба. Просто треба все ретельно змішувати, а перетирати не треба. Додаємо сюди моркву. Додаємо сюди перчик такий різнокольоровий, гарний. Додаємо сюди, ось так у нас вже це все виглядає гарно. Додаємо сюди всю цибулю. Ой, дивіться, яка це красота. Так, всі порізані овочі ми додали. Тепер просто отак нам потрібно все змішати. Ви, ви тільки подивіться, який це фестиваль осінніх фарб. Це, гляньте, я от такого нашого українського такого розмаїття, оцього різнокольорового, я, я просто не знаходжу слів. Дивіться, який наш Бог щедрий, дарував нам таку красу і такий смак. Дивіться. І це все родить на нашій українській землі. Отак все ретельно змішуємо. Перетирати нічого не треба. Так, ось так змішали. Тепер починаємо додавати все, що нам треба додати. Так, додаємо сіль. Сіль додаємо всю. Може, це буде ще й мало, але тут солі менше, ніж цукру повинно бути. Додаємо цукор. Хто хоче додати гіркого перчику меленого, будь ласка. Так, додаємо оцет.
Отак. І все змішуємо олійку, поки не додаємо. І тепер нам треба все це гарно змішати. Ой, вже так пахне. Віддає свої аромати. Кожний овоч, і цукор, і сіль, і оцет. І воно це все разом таке. Якщо хто хоче салат їсти зараз, можна додати зелень. Але якщо ви будете складати в баночки і зберігати десь чи в підвалі, чи в холодильнику, то зелень додавати не треба. Потім краще, як ви достанете баночку, відкриєте потім. Тому що як скисає зелень, вона не дуже гарно виглядає і не дуже дає добрий смак. Ось так. Я думаю, воно гарне зараз і без зелені. Так. Бачите, воно вже мокре яке. Я його не переминала, не пережимала, його не треба. Отак, ми його залишимо на півгодинки. Так, і ось зараз додаємо олію. Вже ми перемішали все. Додаємо олію. Олії тут повинно бути багатенько, але плавати воно в олії не повинно. Я залишила грам сто п'ятдесят залишила. Зараз перемішаю, і ми побачимо, що воно буде, чи додавати більше, чи ні. Я змішала олію жарену і не жарену. І це набагато краще, тому що все-таки смак і аромат жареної олії є, але вона не переб'є смак овочів. Якби залили одну тільки жарену, був би, ну, чересчур такий насичений смак і аромат, я такого не хотіла. Ось дивіться. Так, дивіться, який він гарний. Залишаємо його на півгодинки, щоб він встоявся, подружився, а потім попробуємо його на смак і побачимо, що йому додавати треба. І він пустить сік, і будемо розкладати по баночкам. Так, капусточка готова, вона постояла. Дивіться, яка вона волога. Вологи тут немає, юшки в неї тут немає, щоб вона плавала в ній. Ось так, дивіться, вона просто, ми ж її не віджимали, ми її просто перемазали олійкою, додали все. Єдине, що я додала, це солі. Значить, на цю кількість у мене вийшло столова ложка, я брала без гірки, а я додала з гіркою. Просто столова ложка з гіркою. Все інше я не додавала. Чоловік попробував, схвалив, сказав, дуже смачно. Тепер що ми беремо? Беремо банки. Так, беремо, набираємо вороночку, вороночку ось напихаємо капусточку.
Там уже в баночки ми її притоптуємо, щоб вона пустила трошки сік. Закриваємо капроновою кришечкою потім і зберігаємо. Чи в підвалі, чи в холодному місці, де у вас є холодне місце, чи в холодильнику. І на протязі двох-трьох тижнів до місяця. Я вам казала, хто любить кисле, можете їсти пізніше. Ми кисле не любимо, тому нам смакувало це перві дві-три неділі, а потім було вже занадто кисло. Його, мабуть, бо я бачила такі рецепти, що можна скласти в банки і простерилізувати, і буде він салат на зиму. Але це вже буде зовсім інша історія. То буде інший салат зовсім. Натоптуємо капусточку, як квашену ми складаємо. Ось так вийшло у нас дві трилітрові банки отакого смачного, гарного салатику. Ось таку смакоту ми приготували на обід. Картопля з масличком. От такий салат, який ми тільки що приготували з капусти. І ще свіженькі огірочки наша тепличка надбалує. Отак, дивіться, це сама така натуральна українська їжа. Картопля з капустою і з огірочками. Хай вам смакує, хай Бог благословляє вас, дарує нам мир і перемогу. Зустрінемось на моєму каналі. З вами була, як завжди, я, Любов, на каналі Кухня з кишені і справи домашні.